Дев'ятниця продиктована Ісусом Святій Фаустині Ковальській. Ісус. Бажаю, щоб Ти протягом дев'яти днів приводила душі до джерела мого милосердя, щоб вони зачерпнули сили, прохолоди і всілякої ласки, якої потребують у житті, а особливо у годину смерті. Кожного наступного дня. Ти приводитимеш до мого серця іншу групу душ і зануриш їх у море мого милосердя, а я всі ці душі приведу у дім мого Отця, робитимеш це у цьому і в майбутньому житті, і я не відмовлю жодній душі, яку ти приведеш до джерела мого милосердя. Кожного дня проситимеш у мого Отця заради моїх гірких страстей, про ласки для цих душ. День шостий. Сьогодні приведи до мене душі тихі і покірні та душі малих дітей, і занур їх у моє милосердя. Ці душі найбільш подібні до мого серця. Вони додавали мені сил у гіркій муці конання, я бачив їх земними ангелами, які чуватимуть біля моїх вівтарів. На них виливаю цілі струмені ласк, мою ласку здатна прийняти. Тільки покірна душа, покірним душам я дарую своє довір'я. Наймилосердніший Ісусе, Ти сам сказав: навчиться від мене, бо я тихий і покірного серця, прийми до помешкання свого наймилостивішого серця, душі тихі і покірні та душі малих дітей. Ці душі викликають захоплення цілого неба, і їх особливо подобав Небесний Отець. Це букети квітів перед Божим троном, запахом яких насолоджується сам Бог. Ці душі постійно мешкають у наймилостивішому серці Ісуса і неустанно співають гімн любові і милосердя. Покірна і тиха душа вже тут, на землі, втішається раєм, ароматом покірних і тихих сердець захоплюється і сам Творець. Предвічний Отче. Подивися, око милосердя на душі тихі і покірні та душі малих дітей, які перебувають у помешканні наймилостивішого серця Ісуса, ці душі найбільш подібні до Твого Сина. Запах цих душ підноситься із землі і досягає Твого трону. Отче милосердя і всілякої доброти, благаю тебе. Задля любові і уподобання, яке маєш до цих душ, благослови увесь світ, щоб усі душі разом співали честь Твоєму незглибимому милосердю, навіки вічні. Амінь. Вервиться до Божого милосердя, Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плідло на Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших, Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя. Творця неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносушного, з Отцем, що через Нього все сталося. Він задля нас людей і нашого Ради Спасіння зійшов із небес. І воплотився від Духа Святого і Марії Діви, і став чоловіком, і був розп'ятий за нас за понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця, і в Духа Святого, Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить. Що з Отцем і Сином рівнопоклоняєми і рівнославими, що говорив через пророків в єдину, в святу, Соборну і апостольську церкву і одне хрещення на відпущення гріхів. Очікую Воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. Предвічний Отче, жертвую Тобі Тіло і кров, душу і Божество, улюбленого Сина Твого, а Господа нашого Ісуса Христа, на облагання за гріхи наші і гріхи усього світу. Заради його тяжких страждань, будь милосердний до нас і усього світу, заради його тяжких страждань, будь милосердний до нас і усього світу, заради його тяжких страждань, будь милосердний до нас і усього світу, заради його тяжких страждань, будь милосердний до нас і усього світу, заради його тяжких страждань, будь милосердний до нас і усього світу, заради його тяжких страждань. Будь милосердний до нас і усього світу, заради його тяжких страждань, будь милосердний до нас і усього світу, заради його тяжких страждань, будь милосердний до нас і усього світу, заради його тяжких страждань, будь милосердний до нас і усього світу, заради його тяжких страждань, будь милосердний до нас і усього світу. Предвічний Отче, жертвую Тобі тіло і кров, душу і Божество, улюбленого Сина Твого, а Господа нашого Ісуса Христа, на облагання за гріхи наші і гріхи усього світу. Заради Його тяжких страждань, будь милосердний до нас і усього світу. Заради його тяжких страждань, будь милосердний до нас і усього світу, заради його тяжких страждань, будь милосердний до нас і усього світу, заради його тяжких страждань, будь милосердний до нас і усього світу, заради його тяжких страждань, будь милосердний до нас і усього світу, заради його тяжких страждань, будь милосердний до нас і усього світу, заради його тяжких страждань. Будь милосердний до нас і усього світу, заради його тяжких страждань, будь милосердний до нас і усього світу, заради його тяжких страждань, будь милосердний до нас і усього світу, заради його тяжких страждань, будь милосердний до нас і усього світу. Предвічний Отче, жертвою Тобі Тіло і кров, душу душою Божество, улюбленого Сина Твого, а Господа нашого Ісуса Христа. На вблагання за гріхи наші і гріхи усього світу, заради його тяжких страждань, будь милосердний до нас і усього світу, заради його тяжких страждань, будь милосердний до нас і усього світу, заради його тяжких страждань, будь милосердний до нас і усього світу, заради його тяжких страждань, будь милосердний до нас і усього світу, заради його тяжких страждань, будь милосердний до нас і усього світу. Заради його тяжких страждань, будь милосердний до нас і усього світу, заради його тяжких страждань, будь милосердний до нас і усього світу, заради його тяжких страждань, будь милосердний до нас і усього світу. Заради його тяжких страждань, будь милосердний до нас і усього світу, заради його тяжких страждань, будь милосердний до нас і усього світу. Предвічний, Отче, жертвую Тобі тіло і кров, душу й Божество, улюбленого Сина Твого, а Господа нашого Ісуса Христа, на облагання за гріхи наші і гріхи усього світу. Заради Його тяжких страждань, будь милосердний до нас і усього світу. Заради його тяжких страждань, будь милосердний до нас і усього світу, заради його тяжких страждань, будь милосердний до нас і усього світу, заради його тяжких страждань, будь милосердний до нас і усього світу, заради його тяжких страждань, будь милосердний до нас і усього світу, заради його тяжких страждань, будь милосердний до нас і усього світу, заради його тяжких страждань. Будь милосердний до нас і усього світу, заради його тяжких страждань, будь милосердний до нас і усього світу. Заради його тяжких страждань, будь милосердний до нас і усього світу, заради його тяжких страждань, будь милосердний до нас і усього світу. Предвічний Отче, жертвую Тобі тіло і кров, душу й божество, улюбленого Сина Твого, а Господа нашого Ісуса Христа. На облагання за гріхи наші і гріхи усього світу, заради його тяжких страждань, будь милосердний до нас і усього світу, заради його тяжких страждань, будь милосердний до нас і усього світу, заради його тяжких страждань, будь милосердний до нас і усього світу, заради його тяжких страждань, будь милосердний до нас і усього світу, заради його тяжких страждань, будь милосердний до нас і усього світу. Заради його тяжких страждань, будь милосердний до нас і усього світу, заради його тяжких страждань, будь милосердний до нас і усього світу, заради його тяжких страждань, будь милосердний до нас і усього світу, заради його тяжких страждань, будь милосердний до нас і усього світу, заради його тяжких страждань, будь милосердний до нас і усього світу. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ, Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ, амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. Окрови і воду, що витекли з найсвятішого серця, Ісусового, як джерело милосердя для нас, на Тебе ми уповаємо і всю надію свою покладаємо. Ісусе, довіряю тобі, Ісусе, довіряю Тобі, Ісусе, довіряю Тобі.